Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Окупанти обстріляли Авдіївку та Часів Яр, поранено трьох місцевих жителів. Фабрика з Бахмута відновила роботу у Дніпрі. Підприємство спеціалізується на виготовленні меблів. Все обладнання вдалося вивезти ще влітку минулоріч. У пари лебедів-шипунів, які оселилися на водоймі в Костянтинівці, вивели шість пташенят. Ці птахи занесені до Червоної книги Донецької області.
Внаслідок обстрілів Часового Яру поранено трьох місцевих жителів. Ще двоє жителів Залізного та Іванівського отримали поранення, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. За даними поліції Донеччини, росіяни атакували п'ятнадцять населених пунктів області. Використовували керовані авіабомби ФАБ двісті п'ятдесят, ракети Ер Ес Зе Ве «Град», «Ураган» та артилерію. Понад двадцяти разів російські армійці обстріляли Авдіївку протягом минулої доби, повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Інформації щодо травмованих чи загиблих не надходило.
Ввечері двадцята тридцять один авіаракетний удар, три ракети, дві на територію Авдіївського коксохімзаводу, одна в стару частину міста, двадцять два п'ятдесят вісім, дві ракети в центральну частину міста. Потім вночі з другої до третьої масований обстріл центральної частини міста, танковий обстріл. Потім з третьої десять майже до четвертої масований обстріл старої частини міста. Ну і решта ночі, ну, такі поодинокі хаотичні обстріли.
Ес Бе У затримала інформатора, який хотів зірвати контрудари третьої штурмової бригади під Бахмутом, повідомила речниця Ес Бе У у Донецькій та Луганській областях Галина Прищепа.
Безробітній мешканець Костянтинівки у червні цього року познайомився з представником Еф Ес Бе Ер Еф в Брянській області та погодився на його пропозицію передавати відомості в оборонній сфері. Усі ці відомості ворог планував використати для стримання контрнаступу Збройних сил України на Бахмутському напрямку. Молодик передавав зібрані відомості через Телеграм під вигаданим ім'ям та ретельно видаляв свою переписку. Втім, Служба безпеки України задокументувала його злочинну діяльність та затримала фігуранта.
Інформатор перебуває під вартою, йому загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
За дзвінок в Україну місяць ув'язнення для чоловіків та вдвічі менше для жінок. До таких репресій до сєвєродончан, які намагаються вийти на зв'язок з рідними, вдаються окупанти, повідомляють в Луганській обласній військовій адміністрації. Також в населених пунктах регіону перебої з водопостачанням. Вода подається кілька годин на день.
Води фактично повністю немає там в Попасній, в Гірському, є проблеми з Кремінною, по, по годинах Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, більшість Лисичанська без води. На це накладаються проблеми з сміттям, воно не вивозиться, стихійні звалища розташовані на кожному углу, щури, клопи, вся медична інфраструктура під військовими, тому все це дуже негативно впливає на соціальну, на санітарно-гігієнічну ситуацію.
Російська армія продовжує атакувати населені пункти Луганщини. Зокрема, повідомляють у Генштабі, росіяни нанесли авіаудар по Білогорівці, Невському та Стельмахівці.
Здесь инструментальный участок. Мы что дома, что здесь делаем самостоятельно оснастку для новых изделий, для того, чтобы, опять же, увеличить производительность.
Все це обладнання працівники підприємства встигли вивезти з Бахмута. Тут виготовляють садові меблі. Ось так обробляють метал, виготовляють деталі та корпуси для майбутніх меблів. Ротанг, яким оплетають меблі, виготовляють самі.
Спрос на нашу продукцию довольно-таки высок и в Европе, и у нас в Украине. На данный момент в связи с производительностью мы все-таки смотрим больше на внутренний рынок. Когда мы были дома, мы, наверное, занимали первое место по производству садовой мебели. Ну и могли экспортировать довольно-таки много, процентов тридцать своей продукции получала Турция, Молдова, Румыния, Беларусь. Сейчас мы поставляем только в Молдову, ну и частично в Румынию, просто из-за того, что не, нету производительности. Ну и с Беларусью, соответственно, не работаем, потому что не работаем.
У травні минулоріч, коли обстріли стали цілодобовими, розповідає Лук'янов, ухвалили разом з колективом рішення залишити місто та почали вивозити обладнання разом з готовою продукцією.
пятнадцать тысяч квадратов, и складских пять тысяч квадратов. Все это вывести единоразово, ну, довольно-таки проблематично. Мы где-то посчитали, это ориентировочно восемьдесят машин, восемьдесят фур. В то время уже нанять машину было проблематично. Никто не хотел ехать в Бахмут, или если ехать, то ставка около там восьмидесяти-ста тысяч была. Ну, то есть это большие довольно-таки деньги.
Вивозили все це самотужки під обстрілами російської армії.
В нашем автопарке было пять машин, но в тот момент э, водителей уже так таковых не было. То есть кто-то выехал, провели собрание, э, и ребята с предприятия, не профессионалы, в том числе и я, сели за машины и начали потихоньку вывозить. И все лето, практически до осени, мы возили в Днепр и продукцию, и оборудование. Здесь было нанято помещение как склад, сюда все свозилось, упаковано.
Только после, когда уже все вывезли, решили здесь создать снова предприятие.
Сюди чоловік зміг вивезти більшість колективу. До Дніпра приїхали працівники з Бахмута разом з родинами.
Це як родина для нас, тому так було перенести це легше. Вдалечині від дому важкувато, але е, благодаря дружному колективу все-таки легше.
Коли почалися обстріли, коли вже було попадання пряме, а неподалік будинку, тоді вже зрозуміло, що потрібно виїжджати. Спочатку було важко, але з часом вже адаптувались. В новому місці все добре.
В Бахмуте у нас было ориентировочно, ну, до двухсот человек. А сейчас э, в четыре раза меньше. Кто-то выезжал сам, кому-то помогали. В основном у всех людей, так же как и у меня, было непонимание, что делать дальше. В какой-то момент решил, что вопреки всему надо развиваться, надо заново строить предприятие. Поэтому мы всех людей из Бахмута, которые у нас работали, обзвонили, предложили работу, хорошую зарплату. Те, кто не мог снять жилье, помогали с арендой.
На підприємстві виготовляють близько сотні виробів щодня. Артем каже, згодом виробництво планують розширяти. Анастасія Галасюк, Євген Єжов, Суспільне новини Донбас.
Наше підприємство використовувало як основний вид діяльності це засів сільхозкультур та вирощування поголов'я свинини. Стабільно з двохтисячного року ми розвивались приблизно на десять-п'ятнадцять відсотків залежно від ситуації на мирових ринках та ціноутворення кожен рік. Але прийшла війна, і все, що ми робили майже більше ніж двадцять років, стало пеплом. Така ситуація не тільки у нас, а у багатьох аграріїв Луганської, Донецької, Харківської, Херсонської області, Запорізької. Не дивлячись на ціноутворення, на ціни добрива або солярку, Д Т та інші фактори, котрі впливають на прибуток підприємства, ми, фермери, котрі постраждали, постраждалих регіонів, ми не маємо просто доступу повноцінного до наших угідь. Простий приклад. Ми беремо земельну ділянку, десь знаходимо посівний матеріал, десь щось нам дають у долг, щось ми а, знаходимо якісь свої резерви. Ми впевнені, що ця земля, земельна ділянка не була в зоні бойових дій, але через п'ять хвилин вже заходу до техніки ми вже маємо п'ять-шість предметів дистанційного мінування. То зараз ми Отсіялись і маємо змогу відсіяти всього приблизно на, на, на вчорашню дату десь приблизно дванадцять відсотків площі. І ще, можливо, коли дозволить погода та ситуація, може додамо ще п'ять, це буде вже поздній посів. Куди ми вийдемо, ми ще не бачимо. Але ми знаємо, що коли ти не даш уваги землі, то ти випадаєш ще на два роки. Тебе чекають тільки затрати, не при який прибуток і або про, в кращому случаї нуль зовсім не йдеться. А той ресурс, на котрий зазвичай раз, год-два розраховував фермер, це п'ять сім дев'ять програма державна, вона має певний ліміт. І вона вже була вичерпана як ресурс в прошлому році для того, щоб протриматися і дочекатися цього року. А з зв'язку з зростанням добрив, паливних матеріалів, средств, засобів захисту рослин, то цей ліміт треба якомога швидше підіймати. Зараз, по-перше всього, це перемога України. Не буде перемоги, все, що ми зараз робимо, це ні до чого не веде. Але ще треба відмітити такий фактор. Ми восени посіяли певну площадь, засіяли повну, певну площадь озимих культур. Що це таке? Який це ризик? Це ризик, ми не, не балакаємо про економіку. Ми балакаємо зараз про те, що зараз до Бахмута в певних ділянках вісімнадцять кілометрів. Це найгарячіша точка бойових дій і війни з тим нашим сусідом. Ворог не, ну, не хизується нічим. Ми знаємо, що це таке, коли над полями пролетіли ракети, і через дві години поля, поля вже згоріли на дев'яносто на сто відсотків. У нас в прошлому році тисяча вісімсот шістдесят гектар з обігу випало. Це погоріло і те, що ми не змогли зібрати за, за рахунок замінування. Це дистанційне мінування, це а, залишки снарядів, ракет і тому, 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 мінування, а, касетні боєприпаси. Це те, що не пускає нас і не дає нам доступу до цієї землі. Є ще захист України, і ми розуміємо інколи, що ті поля, в котрі ми вносили добрива і приділяли їм, приділяли їм уваги, це зараз стратегічні об'єкти. І ми ніколи вже туди, поки це не закінчиться, не попадемо. А коли ми туди попадемо, то яка там буде ситуація, ви самі розумієте.
У пари лебедів-шипунів, які оселилися на водоймі в Костянтинівці, вивели шість пташенят. Ці птахи занесені до Червоної книги Донецької області та є рідкісними, каже орнітолог Максим Височин. Станом на дві тисячі сімнадцятий рік на підконтрольній території їх налічувалось сто п'ятдесят сімей.
Тут необхідна охорона кожної окремої пари. Кожна окрема пара, вона на території Донецької області, вона має велику природоохоронну цінність. І навіть якщо на якихось водоймах в нас поселялися ці птахи, то ці водойми то рекомендується оголошувати об'єктом природно-заповідного фонду, охороняти їх місця гніздування, звісно, повністю забороняти в цих місцях полювання.
Птахи здебільшого харчуються водоростями та молюсками. Оселяються вони на спокійних водоймах, де немає шуму. Наближеність до військових дій може вплинути на розмноження птахів та їх кількість, каже орнітолог. Годувати лебедів, особливо влітку, спеціаліст не радить.
Він е, досить добре себе почуває в, так, ну, в природі, в природних умовах. Він досить добре знаходить собі їжу. Тож під, підгодівля їх, особливо зараз, влітку, ну це ну, не має ніякого сенсу і навпаки це може призвести ну, до якихось не дуже добрих вже, вже наслідків, ну, тому що птах, він, в нього досить різноманітний раціон.
Маленькі пташенята відрізняються від дорослих особин кольором. Зараз, каже Височин, період, коли маленькі пташенята починають оперюватися та ставати на крило. Вже в наступному році вони будуть створювати пари та відкладати яйця. Лебеді-шипуни також мешкають в Краматорську та Святогірську. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.